Всім привіт! Сьогодні знімаю вам ролик про голубів. Прикупив собі таких нових голубів. <clears throat> Породи двоє. Порода є павлін. Павлін є це голубок, має такого сірий хвостий. Є голубка сірохвоста, але вона вже старша, а голуб ще молодший. На другу весну я вже їх буду, знаєте, парувати. Є. Чекайте. Це голубочка, отака чорна, мазана, коротше, як би сказати. Є во, чекайте. І є во її голуб. Це і пара, це голубочка, це її голуби. Вони мазані підходять один одному. Маю таку голубку, вона вже така старша, вона вже є, вона вже гуди. Вона вже будуть вони паруватися. У мене є ще такий голуб. Маю пару дутишів купив собі таких. Це є голубка, то є голуб. Там голуб. Тут такий, знаєте, вход на вольєр. Я вам не можу, не знімлю. А може і знімлю. Отут голуби в мене так на вольєрі ходять. Бачите? Тут на вольєрі таким вході в мене голуби. Там є ще пав'як. Є і є о. Бачите, ще. Може ще тут така. О, там є. Ну, це може ще не всі, я тут не виджу. Такий вход, отут такий вход, вони собі виходять. Скоро потрібно вже буде чистити в них. Давав глину, глину їм даю. Почищу сьогодні вже кормушку. Глину заскочила, почищу кормушку файно. Помию, вимию поїлочку. Тут думаю, що їм бетон задати, щоб не залізли ці щурі або куниці, щоб, бо це ж, видите, це ж підлога, я зробив підлогу таку, що вона ж, видите, вона з такого, і можуть прорити, та й можуть залізти. Але я ще думаю над таким. Буде голуб дутиші будуть нести скоро. І пошта буде ще нестися скоро. І ще придбаю, і мені мають там подарувати білу пошту, і мають мені подарувати ще дутиші. Ці на низьких ногах дутиші я маю. Отакі. Бачите? А мені подарують на високих таких ногах англійські дутиші. Мені мають мій дід мені подарувати. Буду цього голуба парувати, а голубку вже не, вона вже полетіла. На вольєр. Там на вольєрі вони всі знаходяться. Така голуб'ятня, удобна для голубів таких комнатної породи. Оце, ну і бачите, а де пішов собі на вольєр. Вийшов собі, щоб я зробив вольєра, щоб яструби не поїли їх. Бо вони це не вам не простяки і не пошта, що може таке, а ну вони вже не втічуть. Файна голубочка, так і смотрить файно. Файно сказати. Молоденька.
Баба літає. Кому сподобалися мої нові голуби, став лайка і підписуйся на мій канал.